Мій чоловік наполягає на тому, щоб зберегти одну картину жінки. Коли ми з чоловіком одружилися і вперше переїхали жити разом, у нас було кілька сварок через особистий простір, хатні обов'язки і через декор. Зокрема, мій чоловік наполягав на тому, щоб зберегти цю дивну картину жінки. Хто вона? Запитала я, коли вперше побачила її. Покладено на гору коробок для переїзду. Не знаю. Купив на барахолці. Це була оригінальна картина, напевно, олійна, судячи з того, як світло відбивалось від мазків пензля. На ній була зображена молода жінка, яка стоїть в темній кімнаті і озирається через плече на глядача. Вона була насправді досить гарна. Світле волосся спадало їй на плечі, наче водоспад, біле бавовняне плаття, мініатюрне обличчя у формі серця, яке виглядало не стільки мило, скільки тривожно. Жінка була яскраво освітлена, але кімната за нею була темною. Контраст і її поза трохи нагадувала мені картину «Дівчина з перловою сережкою», але ця не здавалась ні елегантною, ні вдумливою, ні гарною. Ця була моторошною, особливо тому, що мій чоловік наполягав на тому, щоб повісити її над нашим ліжком. «Я маю на увазі, це гарна картина», – сказала я, – «але вона просто не вписується в сучасний декор, як і твої фігурки з квадратними головами. Добре, але вони маленькі. А ця картина величезна. Господи, ця жінка майже натуральну величину. Я хочу, щоб вона залишалась на своєму місці». Це здавалось для нього важливим, тож я відступила, але це було нелегко. Інколи я прокидалась серед ночі з жахливим відчуттям, що за мною стежить. Тоді я дивилась вгору і бачила її тривожні сірі очі, які дивляться на мене. Після цього я більше не могла спати, а одного разу я була впевнена, що вона рухалась. Її рука завжди була такою? Запитала я Еріка, коли лягла в ліжко. А? Її ліва рука. Пальці трохи розслаблені, наче вона чекає, що хтось візьме її за руку. Так, вона завжди була такою. І я була майже впевнена, що це не так, але загалом я намагалась не дивитись на картину.
Вона була такою реалістичною, що я майже відчувала, що встановлюю зоровий контакт із живою людиною. Я протрималась два тижні. Потім благала Еріка прибрати її. Ми можемо, будь ласка, повісити картину в іншому місці? Я справді ненавиджу дивитись на неї, коли лягаю спати. Це найкращий витвір мистецтва, який у нас є. І місце над ліжком. А як щодо тієї, з соняшником? Це просто принт, відповів він. І це так банально. Давай я приберу свої фігурки, якщо ти прибереш картину. Він глибоко зітхнув. Добре, я її повішаю деінде. Це була ще одна дивна річ. Він часто називав картину нею. Це було дивно. Отже, він повісив її на сходи, але, чесно кажучи, це було ще гірше. Кожного разу, коли я спускалася вниз, вона дивилась на мене зверху з майданчика. Принаймні, коли картина була в спальні, я зазвичай спала або лежала у протилежному напрямку. Я досягла своєї межі через кілька днів після цього. З якоїсь причини не могла заснути. Після того, як прокрутилася у ліжку цілу годину, вирішила спуститися вниз за перекусом. Дійшла до краю сходів. Там була вона. Я не вмикала основне світло, лише нічник у коридорі. Через темряву фон картини злився з тінями. Але жінка все одно виділялась з її блідим обличчям і білою сукнею. І мій сонний мозок вирішив, що це справжня людина стоїть там. Я підскочила у повітрі і вже упала б зі сходів, якби в останню мить не вхопилась за перила. «Можемо, будь ласка, позбутись цієї картини?» – спитала я наступного ранку. Ерік відвернувся від плити, поклав лопатку. «Чому?» Минулої ночі вона мене до смерті налякала. Я мало не впала зі сходів. Він дивився на мене, наче не розуміючи. «Вона тебе налякала?» Повільно перепитав він. Ну, скоріше здивувала мене. Я подумала, що це насправді хтось стоїть. Він ще якийсь час дивився на мене, а тоді розсміявся. І через кілька секунд я теж почала сміятись. Це й справді звучало досить недолуго. Тепер, коли я про це подумала. Я знаю, що була сонна, але все одно подумала, що картина була реальною людиною. Я справді подумала, що нас грабує молода красива жінка у нічній сорочці. Я поки що перенесу її у свій кабінет. Тоді тобі не доведеться на неї дивитись взагалі. Це добре. І деякий час після цього все було нормально.
Я помітила, що Ерік проводить більше часу у своєму кабінеті, ніж зазвичай, але в нього також був важливий дедлайн для подання документа. І як це взагалі могло бути пов'язано з картиною? Це ж не так, що він дивиться на неї годинами. Але згодом саме це я і застала. Одного вечора він не прийшов вниз на вечерю. Я кілька разів кликала його. Жодної відповіді. Тоді я піднялась нагору і зайшла в його кабінет. Він просто сидів там, з ноутбуком, що був закритий, жодних паперів на столі. Крісло було повернуте до жінки на картині. «О», – раптом сказав він, коли я зайшла. Потім швидко підвівся. Я саме збирався спуститись. Щойно відправив документ кілька хвилин тому. Вони дуже задоволені ним. Він широко посміхнувся мені, наче нічого поганого не сталося. А потім пройшов повз мене. Я слухала, як його кроки гупають вниз по сходах. Він справді щойно закінчив роботу, чи він просто сидів тут, дивлячись на неї? Я врешті вирішила не підіймати цю тему. Картина була поза моїм полем зору, і це було чудово. До того ж у мене були справді важливі справи, наприклад, власний дедлайн для статті, яку я ще навіть не почала. Але потім, у п'ятницю вдень, я випадково почула його розмову по телефону. Голос був приглушений крізь товсті дерев'яні двері, але було неважко його почути, адже він майже кричав. Я відправлю файл до кінця дня. Ні, я знав, що він був потрібен у середу. Слухайте, моя дружина впала зі сходів, і я повіз її до лікарні. Ці слова пройняли мене холодом, і я влетіла до кімнати. Чому ти брешеш про те, що я впала зі сходів? Його обличчя зблідло. Він закінчив дзвінок і повернувся до мене. Вибач, Таро, але мені потрібна була причина, і я пропустив дедлайн подачі, і моя робота була на кону. Документ, який ти сказав мені, що закінчив два дні тому? Він мовчки кивнув. Я схрестила руки. Слухай, Ерік, твоя робота – це твої справи. Але ми провели разом, мабуть, годину за весь тиждень. Бо ти був замкнений тут цілими днями. Ти взагалі працював? Чи ти просто сидів тут, дивлячись на неї? Його темні очі зустрілися з моїми. І тоді його голос став м'якшим. Ти їй заздриш? Що? Тобі не варто, Таро, сказав він, наближаючись до мене. Картина робить її красивішою, ніж вона була. Я застигла.
Дивилась на нього. Потім я нарешті знайшла слова. Ти кажеш, що це картина когось, кого ти знаєш? Ні, повільно сказав він. Вибач, я обмовився. Я мав на увазі, хто б це не був на портреті. Я впевнений, що це гарна схожість. Усі портрети виходять такими. Я дивилась на нього, а серце шалено билось в грудях. Хто на картині, Ерік? Я ж сказав тобі, це не Ерік. Мої ноги здавалися слабкими, хиталися під вагою мого тіла. Хто на картині? Він лише похитав головою і пішов. Тієї ночі я не могла заснути. Знаю, це звучить дурнувато, бути так схвильованою через картину, але погодьтесь, відбувалось щось дивне. Він був одержимий цією картиною, і я не розумію чому. Чому я не бачила картину, коли ми зустрічались? Він ховав її в підвалі? Це було єдине місце, де я ніколи не була. Можливо, він побудував там маленький вівтар. Картина, свічки, повний набір. Мені стало від цього зле. Це колишня дівчина, може навіть колишня дружина, про яку він ніколи не розповідав. Замовити таку картину, напевно, коштувало цілий статок, особливо таку величезну, детальну. І як би я не ненавиділа її, вона явно була створена дуже талановитим художником. Блиск у тих проникливих сірих очах, маленька ямочка на її правій щоці. Але він явно не зберігав її заради художньої цінності. Він знав її. І ким би вона не була, він одержимий нею. І тоді мені прийшла найдивніша думка. Я сіла у ліжку. Повільно, тихо. Повернулась до Еріка. Він міцно спав. Тоді я обережно вислизнула з-під ковдри, взяла телефон і навшпиньках вийшла з кімнати. Мої босі ноги тихо переступали по коридору, поки я прямувала до його кабінету. Потім я натиснула на важкі дерев'яні двері і увійшла всередину. Кабінет був холодним, набагато холоднішим, ніж наша спальня. На моїх голих руках з'явилась гусяча шкіра, але я не витрачала часу даремно. Потягнулась до стіни, шукаючи вимикач, і натиснула його. Світло увімкнулось. Білявка дивилась на мене зі стіни. Її очі, здавалось, стежили за мною, коли я тягнула шкіряне крісло Еріка по дерев'яній підлозі. Ми дивились одне на одного, обличчям до обличчя. Я ніколи не була так близько до картини раніше. Мої очі всього в кількох сантиметрах від її. На такій відстані я могла по-справжньому оцінити деталі. Кожна окрема вія була ретельно промальована, вигинаючись.
Ниткоподібні штрихи світлого і темно-сірого заповнювали її райдужки. Її шкіра, така біла і кремова, з найменшими порами. Але я була тут не для того, щоб оцінити мистецтво. Я підняла телефон і зробила фото. Потім зайшла у пошук зображень у Google. Пошук зайняв кілька хвилин, перш ніж я знайшла правильний сайт і завантажила фото. Коли з'явились результати, я застигла. Очікувала побачити єдине зображення, якщо пощастить. Якесь розпізнавання обличчя, яке б зіставило його з обличчям на фото. Або, можливо, з'явився б сайт художника, але замість цього сторінка заповнилась десятками мініатюр. І всі показували ту саму картину, на яку я дивилася вже кілька тижнів. З тремтячими пальцями я натиснула на перший результат. Це була стаття в новинах. Пошуки зниклої студентки тривають. Моє серце впало. Перед очима потемніло, і я впала на стілець. Але продовжила читати. Аня Келсінг, двадцять три роки. Зникла після походу з її хлопцем. Вони розділилися, коли на них напав ведмідь. Її рюкзак знайшли приблизно за пів кілометра від місця зустрічі, але від Ані не було жодного сліду. І підпис з картинкою. Келсінг, студентка третього курсу, спеціалізується на образотворчому мистецтві. Нещодавно завершила автопортрет, який виставлявся на престижних виставках. І я натиснула на наступну статтю. І ще одну. Але всі вони казали те саме – похід, ведмідь, зникнення. Усі показували фотографію разом з її автопортретом. Вона виглядала разюче схожою на зображену дівчину на картині. Жодна з них не згадувала імені її хлопця, але це мав би бути Ерік. Найсвіжіша стаття, датована п'ятьма роками тому, була з відео з її батьками, які благали продовжити пошуки. Судячи з нових статей, цього так і не сталося. Я не знаю, скільки часу минуло. Все, що я знаю, це те, що мене раптом вирвав з роздумів гучний удар у коридорі. А тоді кроки. Я підскочила. Він не може знайти мене тут. Я кинула погляд по кімнаті, шукаючи, де б я могла сховатись. Але, мабуть, було вже запізно. Напевно, він уже бачив світло з-під дверей. І я пірнула під стіл, саме тоді, коли він зайшов до кімнати. «Тара?»
Я затулила рот рукою, намагаючись приглушити важке дихання. Він побачить стілець не на місці. Він знає, що я тут. Він знає. Тара, ти тут? Чому я сховалась? Я могла б просто сказати, що зайшла сюди, бо почула шум. Мені потрібна була ручка. Я не могла заснути. Чому, чорт забирає, сховалась? Тепер він точно знає, що я знаю. Тара. Але, можливо, все нормально. Можливо, ведмідь убив Аню, і Ерік не має до цього жодного стосунку. Це ж більш ймовірно, ніж те, що він убив її. Ось ти де. Я підняла голову і закричала. Ерік присів поруч зі столом і дивився на мене. Я... я шукала ручку, пробурмотіла я безглуздо. Я хотіла записати, я... я згадала, що маю купити продукти завтра, і мені потрібно було дещо додати. Він нахилив голову. На його губах грала маленька посмішка. Я не думаю, що це правда, Таро. Тікати. І я почала вибиратися з-під столу. Його рука миттєво вхопила мене за зап'ястя. Сильно. Ти дізналась, хто вона, так? Це єдина причина, через яку ти ховаєшся від мене. Я тремтіла в його руках. Що ти зробив з нею? Прошепотіла я. Він видав сухий смішок. Тобто, ти вважаєш, що я вбивця? Як мило, що це перший висновок, до якого ти прийшла. Ні, ні, я не вважаю, що ти вбивця. Я проковтнула. Дурна, дурна, дурна. Якщо він убив її, і він знає, що ти знаєш, тоді ти теж мертва. Вибач, я не це мала на увазі. Просто, що сталося? Вони не знайшли тіла. Він не відповів, лише дивився на мене мовчки, холодними темними очима. Я ревнувала, продовжила я відчайдушно. Але тепер я розумію. Шкода, що ти не сказав мені. Втратити когось так. Звичайно, ти б хотів зберегти її картину. Це все, що від неї залишилось. Тобі варто було залишити все, як є, сказав він беземоційним тоном. Шкода, що ти дізналась так. Я закричала, коли він накинувся на мене. Все скінчено. Його руки міцно стискали мої зап'ястя, коли він витягував мене з-під столу. І я відбивалась, намагаючись вирватись. Але це було марно. Позаду нас пролунав гучний тріск. Ерік різко обернувся, і на якусь мить його рука ослабила натиск. Я миттєво вирвалась, відскочила, оббігла стіл і кинулась до дверей. Обернувшись, я побачила Еріка, який мчав за мною. Але я також побачила, що зробило шум. Картина Ані впала зі стіни. Вона лежала криво на підлозі, її сірі очі порожньо дивились вгору.
Я завжди була швидкою. Ерік був лише на півдорозі вниз по сходах, коли я вже була внизу. Вибігши на холодне повітря, я почала кричати. Він схопив мене ззаду і спробував потягнути назад у будинок. Але було вже пізно. Вогні загорялись. А наш сусід вибіг із дому, набираючи дев'ять один один. Все закінчилось. Згодом поліція заарештувала Еріка за напад. І коли я розповіла їм свою історію про його одержимість картиною Ані, вони отримали ордер та обшукали наш дім. І в прихованому ящику його кабінету, в маленькій коробочці, знайшли пару золотих сережок. Ті самі сережки, які Аня вдягла у похід того дня. Обставини поступово складались проти нього. Я сподіваюсь, молюся, щоб Аня отримала справедливість і щоб присяжні визнали його винним у її жахливому вбивстві. А чи зробив би він те саме зі мною, якби я не втекла? Якби картина Ані не впала зі стіни? Звісно, було пояснення. Коли Ерік переніс картину в свій кабінет, він випадково встановив один із кронштейнів у чисту гіпсокартонну стіну. Вага картини призвела до того, що кронштейн вирвався, і картина впала. Але іноді мені здається, що Аня стежить за мною, що її автопортрет несе частинку її. І тієї ночі вона захистила мене від того, щоб стати жертвою монстра, який позбавив її життя. Тепер картина висить у моєму передпокої. Щодня, проходячи повз, я помічаю нові деталі. Глибокий зелений колір кімнати за її спиною, ідеально намальоване пасмо блондинистого волосся, блиск у її пронизливих сірих очах. А іноді мені здається, що вона усміхається у відповідь.